Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Гарний ранок, сніг майже весь, весь розтанув. <coughs> Зранку плюс чотири. Тепло, гарно. п'яте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Середа. Відразу як пройшла ніч у Харкові. От ніч не дуже. Дуже не дуже. Знов без, без, безпілотники. Знов, на жаль, вибухи. Ладно, трамвайчики їздять. Біжу на трамвайчик, біжу в поліклініку. Написали направлення <coughs> на обстеження. Я кажу, дружина може ліки купити. Дитина навіть сама вчора <clears throat> ходила в магазин, <clears throat> продукти купляла. А рентген за мене ніхто не зробить. Ну, температуру поміряв більш-менш. Удома не кашляв, а зараз вийшов на вулицю. Так кашляв. Ну ладно, будемо сподіватися. <coughs> Да. Їздять. Зараз я на трамвайчику прямо до поліклініки доїду. Тільки ну подивіться, який ранок. Ай, сонечко сходить. Я навіть <laughs> прогноз погоди дивився. <coughs> Так навіть плюс чотирнадцять на восьме березня. Це дуже і дуже. Так, хтось дзвонить. Трамвайчика немає. Ладно, почекаємо. Все, усім гарного дня, гарної погоди, гарного настрою. Не хворійте, мої любі. Миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. Ну і звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, до побачення, мої любі. Пока.